Все ще є в Україні. Ми не вдалися до якихось радикальних дій. Були пропозиції незаконні дії керівництва державного підприємства піддати там сміттєві люстрації чи ще щось. Але ж ми не пішли такими радикальними шляхами, ми вибрали саме законний шлях. Ми зареєстрували колективний трудовий спір. Ми пройшли дуже важкі переговори і примирні процедури, які ні до чого не привели. І буквально шостого лютого відбулися загальні збори найманих працівників державного підприємства «Зал офіційних делегацій», на якому було вирішено оголосити двадцять п'ятого лютого страйк. Вимога, яка залишилась незадоволеною, це припинити незаконні звільнення найманих працівників. І яка ситуація на сьогоднішній день? Дійсно, є певні зміни, дійсно, авіаційний ринок дещо впав, і колектив це розуміє. І навіть коли стояло питання, що, мабуть, треба когось звільнити, скоротити, щоб зменшити нібито збитковість підприємства, люди були до цього готові. Але законодавством чітко передбачена процедура, яким чином відбувається процедура скорочення. Директор, пан Поліщук, пан Челнаков, ще деякі особи, вони в односторонньому порядку просто вибрали сорок осіб, які їм не за-, не подобаються, і от на сьогоднішній день вже звільнено понад сорок дві особи.